Всім привіт, друзі! Ви на каналі LIUYAKO. Сьогодні я вам розкажу про назву локацій в грі Car Parking Multiplayer. Зразу хочу сказати, що цей ролик абсолютно для новачків, для тих людей, які дійсно не прошарені ще в цій грі. І тепер ви будете все знати, якщо ви десь, наприклад, зайдете вже в режим з іншими гравцями, і вони там напишуть в чаті: "Пацани, їдемо туди-то, їдемо туди-то, їдемо туди-то", а ви не знаєте, де це, тоді обов'язково дивіться цей ролик до кінця, і ви все будете знати, ви будете найкращими взагалі гравцями в карпаркінгу, і всі вас будуть поважати. Друзі, ну і зразу перша локація, про яку я вам зразу хочу розказати, називається Маяк. Базова локація, в принципі, на ній ведеться дуже-дуже багато цікавих речей. Дуже часто сюди саме кличуть гравці для того, щоб там обмінюватися машинами і так далі. Дуже класна локація, тут є дуже багато, ну, місця такого, щоб саме стати і провести якісь збори. От ви бачите, тут є навіть таких дві, можна сказати, кімнатки. Маяк — це так само, ну, така локація, ну, про яку всі мають знати. Тому, якщо ви будете про неї знати, в принципі, у вас вже половина проблем пропадає. Дуже класна локація, до речі, тут ще є така дуже цікава одна пасхалочка. <clears throat> Бачите, там зараз впереді така зелена штучка в дверях в маяка стоїть. Давайте ми зараз до неї підійдемо і подивимося, що це таке. Біжимо, біжимо, біжимо ми до цих дверей. Бо я, чесно кажучи, навіть тут ніколи і не був. Ого-го! Нас викинуло на сам вершечок маяка. Ого! Там внизу, ви бачите, мій Жигуль стоїть. Блін, ну знаєте, це досить круто, це досить круто. Вот, знаєте, що так само тоді зразу і такий лайфхак. І, до речі, ще один зразу вам лайфхак. Якщо ви, наприклад, відбігли десь від своєї машини, і вам треба дуже різко до неї вернутися, або ви десь, наприклад, там в текстурах застрягли, для того, щоб назад повернутися до своєї машини, натисніть на кнопочку респавна в верхньому лівому куті, і вас просто перекине до вашої машини. От і все, друзі. В принципі, от така от локація Маяк. Ще раз собі запам'ятали, якщо хтось кличе на маяк, то ви їдете ось в цю точку карти. Друга локація, друзі, я думаю, вже багато хто про неї знає, називається Мийка. Так само тут, ну, правда, вже рідше, ніж на маяку проводяться збори, але так само деколи вам попадають такі моменти, що вам гравці пишуть: "Їдемо всі на мийку". І ви такі: "Хм, а де це?" Ну, можливо, навіть якщо ви так не говорите, то все одно вам потрібно знати, що таке мийка і що тут можна робити. На мийці ви справді можете помити свою машину, це дуже крута опція цієї гри. До речі, хто не знає, як це робиться, зараз я вам все покажу. Просто під'їжджаємо до цих дверей, вони перед вами відкриваються, і ви заїжджаєте на цю зелену точку, вас мають помити. Ну, у мене машина чиста, тому мене не миють. А якщо ж у вас машина брудна, якщо ви десь поїздили по болоту, то ви сюди заїжджаєте, і вас починають ті щітки великі мити. Це дуже так само дуже класна анімація, я дуже люблю взагалі мийку. От, ну і, друзі, така от локація мийка.
Знаходиться вона ось тут, так недалечко від світу, мийка. Ну і йдемо зразу вже тоді до третьої. Друзі, третя локація — це, напевно, найбазовіша локація за сьогодні. Це називається МАК. Друзі, локація реально дуже-дуже базова, про неї мають знати, мені здається, всі гравці. Ось така от невеличка локація, тут ви можете заробляти гроші, тут ви можете проводити дуже-дуже багато часу, причому тут досить, досить цікаве місце, хоча досить маленьке, подивіться, де воно є на карті, щоб ви собі орієнтувалися хоча б приблизно. От, і тут, напевно, проводиться найбільша кількість зустрічей саме гравців. Кожен, мені здається, гравець має знати про цю локацію. Макдональдс, скорочено МАК. Це справді дуже-дуже класна локація, і я вам бажаю успіху у вашій грі, тому що якщо ви знаєте цю локацію, то у вас вже як мінімум база є. Друзі, наступна наша локація називається Ринок. Вона така досить незвичайна локація через те, що тут можна продавати свої автомобілі. Тут дуже-дуже багато місця, тут справді дуже багато завжди машин, через те, що всі хочуть щось продати, всі хочуть щось купити. От, тому про цю локацію вам обов'язково потрібно знати. От, тут, в принципі, навіть я не знаю, що можна розказати про неї, тому що ви самі все бачите, все на ваших очах. Давайте я ще зараз вам покажу, як продавати свою машину, ну просто щоб ви знали. Вказуєте собі, там можна сказати, там щось розказати про свою машину, вказати її ціну і все. От, ну я навіть, чесно, вже не знаю, що ще можна про неї розказати, тому, напевно, йдемо вже зразу до останньої і п'ятої на сьогодні локації. Так, друзі, п'ята локація така проста, називається вона Старт. <laughs> Я думаю, тут зараз багато хто може з мене посміятися, чому так просто, чому просто старт, чому ти не міг там ще щось придумати. Друзі, на старті ви можете змагатися, робити гонки, ну і для того, щоб ви не подумали, що я вам мало сьогодні що взагалі розказую, тоді давайте я вам зараз ще покажу одну бонусну локацію. Ви можете натискати, бачите, на значок гонки, який є в верхньому лівому куту, і викликати якихось машин до себе на гонку. От, ну і давайте бонусом, як я вам і обіцяв, покажу ще вам, де знаходиться підземний паркінг. Так само, друзі, дуже цікава локація. Ну, в принципі, мало хто взагалі про неї говорить саме в режимі з іншими гравцями, ну, але я вам її все одно мушу показати. Якщо повернути тут за стартом направо, ви бачите підземний паркінг. Є тут така яма. Дуже круто, тут є дуже багато кімнаток, але я вже зараз не буду туди заїжджати. От. Ну і, в принципі, на цьому вже, мабуть, і все. Ну, я вже вам сьогодні показав 5 локацій, навіть ще одну показав бонусну. Я надіюся, що цей ролик вам стане хоч чуть-чуть корисний. Я надіюся, що цей Жигуль вам запам'ятається. Дякую кожному за перегляд цього відео. Бажаю вам всім хорошого настрою. Хочу вас, звісно, ще попросити про лайк, про підписочку. От я вам зараз покажу, що тут є близько мийка, там ще всяке є цікаве. Покатаюсь трошки на цьому Жигулі, тому що так мені настрій зразу піднявся. Пишіть в коментах, що мені ще можливо зняти по грі Car Parking. Ну і взагалі не тільки по грі Car Parking. От, ну і з вами був канал LIUYAKO. І дякую всім за перегляд. І всім па-па!
Dance.